Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості розширеного пошуку в пошуковій системі Google. Отож, що нам потрібно з вами зробити для розширеного пошуку? Ну, спочатку є звичайні лайфхаки, які ми можемо вводити. Наприклад, якщо нам потрібно знайти точну фразу, так, для цього ми цю фразу беремо в лапки. Так, тобто задаємо лапки і в лапках як умру, то поховайте. Так. І відповідно в нас шукає безпосередньо точну фразу. От бачите, воно її виділяє чорним кольором і відповідні елементи, куди ми хочемо знайти. Так, далі, ще один варіант пошукового запиту – це використання мінуса. Він дозволяє нам виключити певні слова з фрази. Наприклад, якщо ми хочемо знайти інформацію про комп'ютерні миші, але ми не хочемо бачити, щоб в нас було там, ну, наприклад, миші. Так, що в нас тут зараз? Здебільшого в нас про тварин говориться, так? Але якщо ми додамо до нашого запиту мінус тварини, то відповідно в нас відкриється інформація, в якому ми будемо бачити інформацію про ігрові миші. Ну, звичайно, відео з YouTube у нас цей, але здебільшого Google нам показує про безпосередньо ігрові миші. Також ми можемо додати елемент напис сайт, так, дві крапочки, і прописати сайт, з якого ми хочемо знайти інформацію. Наприклад, якщо ми хочемо знайти якісь природні явища з сайту з розширенням org, то в такому випадку нам потрібно прописати елементів пошуку природні явища сайт org. Так? І таким чином ми побачимо, що в нас відкриються сайти, на яких є інформація про ось ці природні явища. Також ми можемо шукати типи файлів, так, за допомогою команди fileType. Для цього ми використовуємо, ну, наприклад, хочемо там звіт з хімії знайти, так, прописуємо fileType і, наприклад, PDF. Так, і бачимо, що мені всі файлики, які знаходяться, вони відображаються з форматом PDF. Так? Ну і точно так само працюють там інші, там, docx і так далі. Також є ще оператор OR, який дозволяє нам знайти і те, і те, ой, або те, або те. Так, наприклад, ми маємо фразу футбол, якщо наберемо футбол or баскетбол, то тоді ми знайдемо інформацію, яка буде містити або інформацію про футбол, або інформацію про баскетбол. І не буде містити інформацію про цих два важливих елементи. Так, футбол, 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 суто баскетбол, всі результати баскетбол, футбол, тобто бачимо таку ситуацію. Це перші варіанти, тобто де ми використовуємо фільтрацію за допомогою пошукових запитів. Але, окрім того, що ми використовуємо фільтрацію за допомогою пошукових запитів, ми можемо це також робити за допомогою вкладки «Інструменти», яка в нас є в пошуковій системі Google. Ну, в загальному, якщо ми подивимося, в нас тут вже є певні елементи фільтрації, які ми можемо застосувати. Тобто ми можемо знайти інформацію там про футбол або баскетбол з усіх джерел, можемо знайти суто зображення, так, можемо знайти якісь новинні сайти, можемо знайти це у вигляді відео, елементів для покупки, так, тобто тут є в нас там м'яч баскетбольний, от бачимо і таке щось, у вигляді книг, веб-сторінок. Ну і якщо ми наберемо більше, то ми тут можемо подивитися елемент в картах, авіарейсах і фінансах навіть подивитися. Ну, якщо, наприклад, фінанси візьмемо, то там у нас можуть бути якісь компанії. Так? Ну, це якщо говорити про розширеному пошуку, який ми бачимо зараз. Крім того, якщо ми скористаємося вкладкою «Інструменти», ми можемо ще додаткові якісь фільтри включити. Наприклад, ми можемо вибрати інформацію, з якої країни ми хочемо бачити пошукові результати. Ну, зараз за промовченням у мене стоїть країна Україна. Так, верніше, стоїть країна Україна, можна вибрати суто, а можна вибрати з усіх країн. Так, ну, як правило, ось цей елемент вибір країн стоїть в налаштуваннях браузера, і ви собі можете там змінювати і бачити для інших. Також можна вибрати, якою мовою, так, чи якоюсь певною суто сторінки українською мовою, так, чи ну, різними мовами. Також ми можемо створити фільтр, в якому ми можемо відобразити, наскільки ж свіжа ця новина чи ця інформація, яку ми шукаємо, за допомогою часу, який може вказати, ну, будь-коли за промовченням це за весь період існування, так, далі за годину ми можемо знайти інформацію, яка там у нас була про футбол і баскетбол, так. Можемо інформацію за 24, за тиждень, за місяць, за рік, або вказати певний період з якогось числа по яке, який ми хочемо здійснювати пошук. Ну і відповідно тут також от, там огляд матчу Україна-Марокко на там Олімпійських іграх. Так, також ми можемо вказати, чи ми будемо показувати усі результати, чи дослівно, ну, це те, що ми робили з лапками. Також получається вкладка, яка дозволяє нам очистити всі фільтри, ну і повернутися до того, що ми були. Також в вкладці «Інструменти» ми можемо розкрити панель розширеного пошуку, в якій ми можемо знову ж таки налаштувати певні задачі і елементи, які ми хочемо використовувати. Так, ми можемо вказати слова, які важливі для нас в пошуку. Так, також можемо сказати точно слово або фразу. Можемо вказати, що в пошуку не має бути таких слів. Так? Тобто то, що ми робили з мінусом. Можемо вказати числа в діапазоні, відповідно, які ми там одиниці виміру і так далі ми там шукаємо. Знову ж таки, обрати мову пошуку. Так, німецьку. Обрати тут вже можемо повністю собі там регіон, в якому ми хочемо шукати. Можемо обрати період, так, сайт чи домен, який ми шукаємо. Можемо обрати терміни відображення, так, чи вони в заголовку, чи безпосередньо в тексті сторінки. Тип файлу, так само, як ми це робили за допомогою введення даних, так, ми можемо ось тут в розширеному пошуку додати. Ну і права на використання можемо вибрати, чи не фільтрувати за ліцензією, чи фільтрувати, чи дозволення на використання розпорядження і так далі. Коли ми ці всі фільтра задали, ми можемо нажати кнопку «Розширений пошук» і відповідно в нас результатів не буде, тому що там у нас німецька мова, а футбол or баскетбол в Німеччині це вживається рідко, плюс ми вибрали там якусь країну, яка не зовсім відповідає. Але в загальному налаштування ось цих фільтрів ми з вами задали. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.